Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як розподілити свої відкладені гроші задля створення безпеки для гаманця. Відео створене лише в інформаційних цілях та не є фінансовою рекомендацією. Додивіться це відео до кінця, вас чекає багато цікавого. Отже, сьогодні ми будемо говорити про таку річ, як диверсифікація. Що це таке? Якщо ми звернемося до Google, то зрозуміємо, що диверсифікація – це володіння найрізноманітнішими фінансовими активами, кожен з яких має різний рівень ризику, з метою зниження загального ступеня ризику портфеля в цілому. Тобто нам треба розподіляти кошти таким чином, щоб при падінні одного сектору фінансового портфелю інший не постраждав або зазнав лише невеликих втрат. Я, створюючи свій портфель для майбутньої фінансової незалежності, керуюсь таким правилом. 30% своїх грошових активів я тримаю у депозиті в українському банку. Тобто, якщо у якийсь момент вся криптовалюта заскамиться, що насправді майже неможливо, інші 70% тримаю у криптовалюті. І це мене врятує у випадку великої інфляції втрачання гривні в ціні відносно долару. Добре, а як розподілити криптоактиви? У моєму випадку я половину грошей тримаю у фундаментальних активах, які впливають на ринок, та на них працює багато проєктів. Можу виділити декілька з них. Біток. Просто актив, який керує ринком на даний момент і має велику домінацію. Тому я його буду тримати, вважаю, що в нього ще є майбутнє. Ефір. Є багато проєктів, що працюють на його блокчейні. Це крутий інструмент для розробників, а тому його актуальність ще не пішла донизу. Solana. Половина NFT сектору працює на Solana. Вона має потенціал на бичці, а тому також тримаю портфелі. BNB. Валюта, що належить найбільшій біржі Binance. Він як обличчя мережі BSC, тобто Binance Smart Chain, на якій створюють багато криптопроєктів, що вносять свою користь у індустрію. І як вишенька на торті, тримаю невелику частину стейблів на стейкінгу, тому що можна отримати відсотки не гірші, ніж в українських банках, але у доларах. Тому моя вам порада – розподіляйте гроші, бо тримавши всі гроші в одному місці, ви приговорюєте себе до величезного ризику втратити всі гроші, а цього нікому не хочеться. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу розподілу грошей, ширте відео серед друзів. Та дякую вам. До зустрічі!